Перша українська печатка досягла тисячолітнього віку. До цієї дати у Музеї історії України відкрили виставку предметів, якими скріпляли угоди і підтверджували свою волю. Експонати до Києва привезли 17 музеїв з України та Росії. Унікальну експозицію відвідала наша знімальна група.
Найстаріша печатка України відкриває експозицію. Княжому знаку Святослава понад 1000 років. Виготовлений штамп зі свинцю. Подібними відбитками закріплювали усі важливі документи.
Ця печатка засвідчує, що Святослав написав якийсь документ, очевидно, лист, наказ. І він закріпив його своїм знаком княжим. Печатки засвідчують давній Русі існування документів. Під кожною цією печаткою був документ, який в нас не збереглися.
На сусідньому стенді артефакти литовсько-польської доби. Один із найкраще збережених експонатів там – печатка міста Києва кінця 17 століття. Є і маловивчені екземпляри, які почали ретельно досліджувати тільки зараз. Загалом експозиція налічує 400 артефактів. Більша частина з приватної колекції Олексія Шереметьєва.
Самое главное, что проект состоялся. Проект увидят, уверен, что миллионы. Это впервые такой научный подход, впервые использование IT-технологий, впервые масштабная выставка, связанная с печатями.
Виставка "Тисячі років української печатки" працюватиме до 17 листопада. Богдан Бур'яненко, Дар'я Ліснічук, Микола Ляшко, телеканал «Київ».